Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні двадцять сьоме жовтня. Зранку ми трошки попрацювали, сьогодні неділя. І вирішили, гарна погода, сонечко, вирішили з'їздити у сосновий ліс, який тут поруч, і подивитися грибів. Бо вже два тижні минуло, як прийшов перший гарний дощ. Люди кажуть, що грибів нема, ну хочеться переконатися самим. Погуляти у сосновому лісі, подихати повітрям із хвоєю. Тому вирушаємо і вас запрошую з нами на цю прогулянку. Оце бачите, скільки вздовж дороги в лісі, це тільки заїхали біля Трушівців. Машин усяких стоїть. Оце пішли по гриби, а в лісі чуть їздить десь оце чотирьохкольосний вездеход. Типа, як він там називається, забувся. Ну, такий як мотоцикл. Зараз вийде. Мухомор. А це король мухоморів цього лісу. Виріс на славу, величезний. Бачите, який красивий. І ніжка товстенька така. Оце знайшов по дорозі такий гриб. Що за гриб, не знаю. Величезний стоїть. Зараз подивимося. Що це за гриб? Ножка товста, мабуть, польський. Польський, він зелений. Режь, це гриб настоящий. Не білий, не боровичок. О, польський гриб, справжній, гарний. Це... Нарешті ми знайшли перший гриб. У лісі зараз сиро, після дощечків, що пройшли. Дуже добре пахне свіжістю і хвоєю. І тут така місцевість з великими пагорбами. Це зараз, що я показую, це малий пагорб. І такі височезні, що на них не видерешся. І ярами вниз.
Ну, а грибів нема. Людей ходить дуже багато. Шукають гриби. Бачив одну жіночку, в неї був білий боровичок, вона знайшла. І більш нічого нема. Машин дуже багато по лісу їздить. Ну, але цього року, кажуть, за посухи літом міцелій грибний пропав. Тобто зараз умови є, що ми знайшли такий гарний польський гриб, але, як то кажуть, насіння не посіяно. Оце ще один мухоморчик побачив. Росте. І оце тут вичищають оце такі пеньочки, кругом стоять. Мелку поросль і січуть насічку для топки. Бо видно місця, де ця січка просипана. І тому по лісі ходить дуже комфортно, ніщо в очі не лізе. Всі гілячки височенько. Отака у нас була сьогодні грибна охота. От ще один побачив мухоморчик заховався під гілля, під, гіл... під мухом і голками. Це бачите який? Тільки лізе. Ну, вже шляпка така здоровенька. Ну, вселя надіжду, через тиждень ще приїдемо.
І що дуже цікаво, вже коли ми їхали додому, то побачили впродовж траси місцеві мешканці, які краще знають ці місця і де більше росте грибів, повиносили вже невеличкі відра і кошики, повні білих грибів-боровичків. Так що нас це стимулювало до подальших пошуків грибів, але вже не сьогодні, а наступного разу, коли у нас буде час. А на сьогодні у мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі. Побачимось!